Ну а дронів забагато не буває. Погодьтесь, уже наступного тижня у Львові відбудеться перший кубок з легкої атлетики Lviv Run Cup. Це благочинний захід, де, власне, і збиратимуть мільйон на F P V-дрони для легендарної третьої штурмової. Учасниками можуть стати і професійні спортсмени, і ті, хто просто любить бігати. Навіть якщо ви і геть далекі від спорту, можете долучатися, але вже своїми донатами. Детальніше про цю подію будемо спілкуватися із гостями у студії головного за день. Організатори благодійного забігу Lviv Run Cup Юрій Когут та Юрій Рудик із нами. Добрий вечір і слава Україні!
Героям слава!
Обоє з вас, наскільки я знаю, дотичні до спорту. Ви були легкоатлетом, ви тренуєте спортсменів, тому не дивно, вочевидь, що збирати кошти вирішили саме бігом. Разом з волонтерським центром штабного фонду «Підтримай третю штурмову», правильно?
Львів, так.
Так, а кого насамперед чекаєте на цій події?
Насамперед ми чекаємо людей, які мають бажання долучитися до збору, які цілеспрямовані, які мають бажання позмагатися, зробити вау-ефект для себе, для покращ-, для покращення свого результату, проявити свої якісь індивідуальні е, майстерності, побачити в цілому і ознайомитись зі заходом, оскільки він в себе включає декілька категорій і типу змагань. Це буде змагання серед військових, для них буде тисяча метрів. Ті, хто і на реабілітації, хто зараз проходить у Львові службу, ми всіх будемо радо бачити. Для них вільний вхід, для них ми готуємо класні подарунки та призи. Їхнім сім'ям та діткам також вільний вхід. Для любителів, аматорів у нас дистанції це п'ять кілометрів, три кілометри та один. Для діток віком до дванадцяти років у нас також є забіг, це на п'ятсот метрів.
Угу.
Та для професіоналів ми наостанок залишили нестандартні відрізки. Я думаю, це буде легенький трамплін перед чемпіонатом України. Це буде тисяча метрів, шістсот, триста та сто п'ятдесят метрів.
Ну, для тих, хто е, може не бігати, а якось долучитися, ми зараз, е, наші режисери виведуть ку ар-код, за яким можна ще до старту події, я так розумію, задонатити на еф пі ві-дрони для третьої штурмової. Чому саме на еф пі ві збираєте?
Так.
Чому такий запит?
Оскільки це ударна зброя, яка, скажімо так, виконує майже будь-які завдання, у нас досить хороші люди, які вміють ними управляти, на це зростає запит, відповідно, не потрібно живої сили, виключно в радіоуправлінні ними. Ось, і вона наносить ті чи інші удари, тому спрямували весь збір і напрямок виключно на еф пі ві-дрони. Я думаю, воно дасть класний ефект.
Угу.
Ну, подія благочинна, але е, насамперед це і змагання також. Так? Учасниками можуть бути як аматори, так і професіонали. А як ви будете це визначати? Хто професіонал, а хто аматор? Тому що спортсмени, не спортсмени можуть по-різному себе позиціонувати. Хтось краще бігає, хтось вважає, що він е, дуже погано бігає, хтось менш. Як це будете визначати? Тому що змагання мають бути чесними, в принципі.
Ну, м, насправді це питання е, в такому форматі змагань, воно таке е, дискусійне, тому що е, аматором може навіть вважатися е, спортсмен, е, ну, людина, яка є майстром спорту з певного там е, виду легкої атлетики. Е, Чому аматором? Тому що це людина, яка ходить на роботу, е, самостійно бігає, тренується, і, відповідно, це є любитель-аматор.
Угу.
А може бути людина кандидат у майстри спорту, а, але не бути професіоналом.
Угу.
То тут така, е, і ми визначаємо так, що професіонал – це той, який приналежить до е, певного е, спортивного там клубу, організації, ДЮСШ, ШВСМ, е, певної спортивної організації, де є е, тренери, і він тренується в тренера.
І саме ці організації будуть заявляти своїх кандидатів на участь, а решта, хто реєструється самі, то це фактично аматори виходить.
Е, так, так, так. Любитель. Так.
Угу. А скільки розраховуєте людей залучити і скільки квитків вже придбали? Тому що ще є.
Ми, ми зараз розраховуємо на тисячу осіб як учасників.
Угу.
Безпосередньо професіоналів ми залучаємо через запрошення від Федерації легкої атлетики Львівської області, розсилку на всі інші області. Відповідно, вони ознайомлені і вони можуть залучити своїх спортсменів через регламент змагань. Для професіоналів також участь безкоштовна. Для аматорів-любителів вхід буде і платний, і участь, і безпосередньо їхня участь, і просто як глядацька участь, вони є безпосередніми донатами на збір. Ось, тому плануємо об'єднати всіх, залучити чим побільше людей, оскільки буде багато різних інтерактивів, програм, буде виступати і зіркові гості, в тому числі Іван Наві, Мільник з Києва до нас приїжджає, буде ряд діджеїв. Ми це хочемо об'єднати в церемонію нагородження з гарними призами, подарити людям емоцію, настрій, щоб вони всі на виході були задоволені і зробили загальну мету і зібрали збір за один день.
А якщо говорити про учасників дітей, яка вікова категорія, тобто діти з якого віку можуть брати участь, яка для них програма передбачена?
М, Ну, до дванадцяти років діти, тобто нижньої межі немає, може бути в шість, сім років, десять, дванадцять. Тобто до дванадцяти років і дистанція п'ятсот метрів. Тобто одна для всіх, і на цій дистанції е, будемо визначати кращих.
Угу. Ви плануєте залучити велику кількість людей, тому не обійтись без питання безпеки. В разі повітряної тривоги, чи є можливість перейти в укриття, чи ви будете призупиняти змагання? Як це буде відбуватися?
Це питання, напевно, пріоритетне і досить важливе на сьогодення. І бачимо, що зараз робиться з Харковом, не знати, який буде завтра день в нас. Тому це питання пропрацьовується, і ми розробили наступним чином. На стадіоні будуть розвішені банери, в який спосіб, де є найближче укриття, плюс на стадіоні будуть працювати стюарди, координатори, менеджери, які будуть відповідати за кожен сектор і будуть допомагати в той чи інший спосіб координувати тих людей, щоб якомога швидше їх вивести зі стадіону у випадку повітряної тривоги. Плюс на церемонії відкриття ведучим заходу буде проговорено ряд різних правил поведінки під час проведення заходу, які мають дотримуватися всі.
Угу.
Плюс буде забезпечення охорони. Тобто ряд е, людей, які обслуговують цей захід, досить великий, і я думаю, на цьому питань жодних не має бути. Плюс буде окрема мапа і на сайті е, з укриттями, які будуть найближчі.
Щоб не загубилось.
Безпосередньо е, Львівський державний університет фізичної культури е, імені Боберського також вміщає ряд е, людей, які можуть безпосередньо бути в укритті на самому стадіоні, є спеціально відведене місце. І поруч з ними зробимо окрему мапу, яка буде анонсована на сайті, де може кожен ознайомитись. Також ми ще до цього залучимо цю мапу в контрамарка крапка ю а, де при купівлі і реєстрації квитка можна буде ознайомитись, і буде окрема програмка, ряд правил при час проведення цього заходу.
І ще цікавить, власне, символізм бігу, тому що біжимо до перемоги, таке гасло і вашої події. І останнім часом бачимо, що популярність саме такого типу підтримки зростає. У різних містах і у Львові два тижні тому був напівмарафон, де збирали кошти на реабілітацію поранених захисників. Також ми бігали в підтримку Азову, і таке в різних містах час від часу та й влаштовують. Чому, на вашу думку, біг стає таким популярним навіть серед тих людей, які професійно цим спортом не займаються?
М, Ну, на мою думку, біг набирає популярності е, в першу чергу за кордоном. А Україна так ін- е, переймає цей досвід за кордону і розвивається. Е, Але тут е, все ж таки вирішальне питання, якби вирішальний чинник – це все, все ж таки війна. І це як спосіб просто щось зробити, якусь дію, якісь зусилля, та, і е, отримати медаль учасника, що от я це зробив, до цього долучився.
Залученість.
І це такий е, ну, фактор, який і сприяє розвитку е, фізичної культури загалом, е, і, ну, допомагає Збройним силам.
Я в свою чергу добавлю, тобто наш захід Lviv Run Cup не тільки є безпосередньо спрямований на те, щоб зібрати на F P V-дрони, він має ряд за собою інших цілей, тобто це також розвиток молоді та спорту, розвиток легкої атлетики в цілому, підвищення її е, медіа підтримки, тобто щоб ознайомилися, бо все, все-таки це королева спорту, щоб люди згадали про неї. Цього року тим паче у нас Олімпіада, і це такий маленький анонс, у нас будуть зіркові титуловані спортсмени. Вже є ряд відеозвернень від титулованих спортсменів, які буквально там вчора стали чемпіонами на чотириста метрів, в естафетах чотири по чотириста.
Угу.
І вони безпосередньо передають привіт і запрошують також до цього заходу, за що ми щиро вдячні. І дуже вітається те, що Федерація легкої атлетики України, і особливо Львівський державний університет фізичної культури імені Боберського також включився в цей процес. І ми маємо класно це висвітлити, дати зрозуміти, що титуловані люди також посеред нас, вони будуть на ці події, і ознайомимо для простого загалу людей, які можуть побачити на доріжці людину або просто в медіапідтримці, чи флеш-зоні, чи тому подібне.
Щоб підсумувати нашу розмову, коли, де, розкажіть.
Вже восьмого червня місто Львів, стадіон «Скіф», вулиця Черемшини, сімнадцять. Це є база Львівського державного університету фізичної культури. Це є найстарша спортивна будівля у Львові. Якщо не помиляюсь, це є флагман взагалі фізичної культури в західному регіоні. Стадіон «Скіф» він відповідає всім там сертифікаціям, навіть європейським, на них можна показувати міжнародні змагання. Да? Зараз не цей час, оскільки у нас війна, але там проводити можна досить хороші речі, які принесуть користь не тільки як спортсмени, так і державі в цілому.
І нашим Збройним силам, тому що збираємо на, на еф пі ві-дрони.
І Збройним силам обов'язково. І рекомендуємо приєднатися до збору, можете задонатити прямо зараз.
Можете навіть не бігати, а просто долучитися гривнею, долучитися своїм донатом.
Так.
Дякуємо за те, що робите добру справу. Дякуємо, що знайшли час розповісти про неї в нашому ефірі. Нагадаю глядачам, що з нами були Юрій Рудик та Юрій Когут, організатори благодійного забігу «Lviv Run Cup» у підтримку третьої штурмової бригади.